Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас на перетяжку салона заїхав Land Cruiser Prado. Клеїмо карти, перетягуємо сидіння. Розібрали. Стоїть така Tesla магнітола. Ось збираються карти. Затягнуті в екошкіру. Ось ставки на інші карти. А ось так виглядають перетягнуті сидіння Land Cruiser Prado в кожі крокодила. Ось друга сидячка. Пасажир. І ось задній диван.